Турнікет перед накладанням розміщується таким чином. Тобто от подушка доверху, а от липуча, основна липуча стрічка розміщується так. Потенційно це може потрапити в бруд, я думаю, там от таким, наприклад, чином. Умовно. Більше.
Та можна ще додати, я думаю. А давайте ще на механізм сам додамо бруду, щоб подивитися, як він буде закручуватися. Можемо на сам гвинт, ось під сам?
Ну, я просто імітую, як воно ну, контактує з поверхнею. Я спеціально мазати, ну, не буду. Якби нема в цьому, ну, він же так і опирається. Ну, якби, ну, от реальні, більш-менш ну, реальні умови. Без, що називається, без фанатізму і без... Є ж якісь розумні, ну, хоч це не технічний термін.
А вибачаюсь, давайте, може, додамо ще на жорстку липучку, щоб, напевно, на ось цю саму частину.
Ну,
Хоч вона і не повинна вниз. Але щоб пам'ятати.
це вже прям просто, як то кажуть, нищівні умови. Але хай буде так.
Створюємо зусилля близьке до 400.
Нормально крутиться за
Да, без всяких навіть заїдань, без всяких ну, зауважень. Вроді. Ну, 410. Фіксуємо час. 9, 9:05. 410 ньютонів. Так, час 12:05. Пройшло рівно 2 години після початку нашого випробування. Турнікет після ну, скажімо так, вимочування в суміші, в імітації піску, глини та чорнозему. Значить, фіксуємо значення 449, ой, 349 ньютонів. Маємо 85% від початкового значення. Було початкове значення 410. Це означає, що втрата тиску протягом 2 годин складає 15%.
Давайте ще звернемо увагу, як тримає основна липучка.
Липучка, як на мене, тримає, ну, трошки, якби порівняно трошки слабкіше, але досить, досить, досить впевнено. Гвинт без всяких заїдань, що туди, що туди працює відмінно, як на мене.
Дякую.